Привіт, малята! Мене звати Ведмедик Додо. Мені розповіли, що ви вже знаєте весь посуд. А давайте з вами пограємо в гру. Вам будуть показувати картинки, а ви будете відповідати, чи то є посуд, чи ні. Добре? Домовились? Тож давайте починати. Отже, малята, давайте починати нашу цікаву гру. Подивіться уважно на картинку. Що ви тут бачите? Так, рушник, чашку, рукавички та глечик. Що із цього всього у нас є посудом? Чи є рушник посудом? Ні, це не посуд. То ми туди кладемо ось таку фішечку. А чашка є посудом? Так, малята, чашка – це посуд. Тож ми туди кладемо ось таку позначку. А рукавички у нас є посудом? Ні, це не посуд. Тож ми туди кладемо хрестик. А глечик – це посуд? Так, вірно, малята, глечик – це є посуд. Тож ми туди кладемо ось таку позначку. Подивіться далі, що в нас є на картинці. Сковорідка, килимок, ложка та стілець. Що із цього у нас є посудом? Так, із цього всього у нас посудом є ложка та сковорідка. Правильно, малята, тож ми туди кладемо ось такі позначки. Це у нас не є посудом. Так чи ні? Так, це не є посуд. Які ви молодці! Подивіться на цю картинку. Що ви тут бачите? Кастрюля, тарілка, сукня та чудо-кухонний предмет венчик. Що з цього всього у нас є посудом?
Так, малята, посудом є у нас кастрюля, тарілка та вінчик. Які ви молодці! А сукня це у нас не посуд? Ні, це у нас одяг для маленької дівчинки. Давайте покладемо ось такі фішки на наш посуд. Подивіться, все ми вірно зробили чи ні? Так, ми все зробили з вами вірно. Сподіваюсь, і ведмедику дуже сподобалось з нами грати. О, які ви молодці! На все ви правильно відповіли. Я вже побіг додому, буду чекати на вас ще. До побачення!